За тими даними, які оприлюднив ворог, щоб ви розуміли, ефективно це чи не ефективно. Коли у червні 23-го року по одному з автомобільних мостів був задан удар кількома ракетами Storm Shadow, ворог, які не підірвали опори, а просто пошкодили частину просто полотна зверху. Рух був зупинений з 7 по 15 серпня. Взагалі вони не змогли цим мостом користуватись, хоча там просто поверхневі пошкодження. Ну, значні руйнування цього полотна були, але опори вціліли і були можливість швидко полагодити полотно. Ворог цим впорався, контролюючи цей міст без вогня, без перешкод. Вони це робили тривалий час, 8 діб. А що б було, якби були підірвані опори вчасно моста? То він був би непридатний для ремонту взагалі.